В продажі свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Golf Plus, високий кліренс, об'ємний салон, просторий салончик, автомобільчик, який має безліч плюсів. Свіжопригнаний з Німеччини дві тисячі шостого року випуску з двигуном один і шість ем пі ай, сімдесят п'ять кіловат. Той, що ви завжди запитуєте і любите. Переходимо, як завжди, до більш детального огляду. Машинка в нас на комплектації протитуманочки має. Оптика вся ціленька. Омивачі фар. Ліва фара. Комплектація у машини Goal. Давайте зараз ще перейдемо на хворі місця, які в автомобілі. Ви вже, мабуть, знаєте. Пороги тут завжди вниз, в них і низи крил, і тут по центру. Тут все ціленьке, ржавчини, корозії нема. Пороги рідні, оригінальні. Як новенькі. Перейдемо в салончик. Чотири склопідйомничка, електродзеркала з підігрівом, кондиціонер та підігріви передніх сидінь. Шкіряне кермо, Goal комплектація, така все в червоній стрічці. двісті двадцять п'ять тисяч рідного оригінального пробігу. Можете побачити також потолочок, нічого не провісає, не прокурений, не грязний. Задній диванчик. Задній ряд сидінь рухається взад, вперед та складається. Салон трансформер. Я думаю, ви це все знаєте. Також є задні парктроніки та фаркоп зйомний. Кому не потрібно, можете зняти. Поличка присутня. Так, пробіг в автомобіля підтверджений двісті три тисячі в двадцять другому році. Та в дев'ятнадцятому році пробіг сто вісімдесят шість тисяч. Сервісна книга, бачите, сімдесят п'ять кіловат, бе ес е, ем пі ай мотор. Кришка також, нічого, можете звернути увагу по автомобілю, не кручена. Корозії, хворі місця тут нічого, герметик все на своїх місцях. Підсвітка номера також все в гарному стані. Ржавчини нічого немає. Можете подивитися з цієї сторони. Гарний охайний салон. Лобове скло та всі вікна по кругу рідні. Шестерочка можете побачити. Та він-код. Кому потрібно, фіксуємо він-код. Зараз ще подивимося двигун.
ем пі ай сімдесят п'ять кіловат двигун. Охолоджуюча рідина вся чистенька, двигун не митий, але сухий, все добре. Ще раз обійдемо по кругу. Подивимось стан автомобільчика. Гарно вживу виглядає, гарний приємний колір. Давайте ще з цієї сторони порожок глянемо.
Тут, бачите, також все оригінальне. Оригінальні пороги, корозії немає, мінімальний.
І так само по цій стороні.
Щоб ви вже бачили, знали. Це все заводське.
Отже, кого зацікавив такий плюсик з високим кліренсом, дуже гарний класний вибір. Телефонуйте, звертайтесь. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації в сервісному центрі. Знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Телефонуйте, звертайтеся, чекатиму ваших дзвіночків.